Вітаю вас! Ви на каналі Gatnianka cook і я, Людмила Морозова. Сьогодні незвичний цікавий рецепт. Ось цей букет з лопуцьок. Коли цибуля пускає, як кажуть, стрілки, виростають такі цікаві трубчаті стебла. Ось, будь ласка. Вони соковиті і страви з них виходять дуже смачні. Подивіться, як він росте, лопучок. Це лопучок – це трубчате стебло, яке виростає на цибулі, на чеснику. І от із цього ми приготуємо смачну страву. Вже обірвані, правда, нема що більш гарного показати. Ну, неважливо. Ось трошки є. Тут я зірвала. Будемо готувати. Додам до цих лопуцьок іще такий набір овочів. Це капуста шинкована, є в мене трошки перчику болгарського і ще червоні помідорчики маленькі, чері, а також зелень петрушки і кропу. Звичайно, будемо додавати сіль, перець, це може ще куркуму я додам. Набір овочів, які можна додавати до цих лопуцьок, нескінченний. Я тушила і з грибами, і тільки одні лопуцьки, а далі ми додаємо сирі овочі. Експериментувати можна як завгодно. Ось лопуцьки, які дрібно порізані. Тушкуємо все на вершковому маслі. Розтоплюємо вершкове масло і вкидаємо лопуцьки. Додаємо всі інші інгредієнти. Додали капусту, додали болгарський перець. Трохи підсолимо. Накриваю кришкою і нехай воно собі тушиться чи томиться. Періодично все перемішуємо і тушкуємо далі. Залишилось порізати тільки помідорчики. Помідорки нарізуємо невеличкими шматочками. Додаємо до лопуцьок. А також додаємо зелень.
Додаю мій улюблений гострий червоний перець. У цьому блюді важливо, що тут багато вітамінів. Немає ні консервантів, ні барвників. І блюдо це просте і доступне кожному. Так що готуйте. Всім смачного. Якщо рецепт прийшовся до душі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Чи знаєте, що таке лопуцьки? До речі, із них я вже готувала і з кабачками, і з грибами, і з м'ясом. І це все дуже смачно. Так що запрошую. Всім гарного дня, мирного неба. Будьте всі здорові!